Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! А подивіться на картинку, хто тут зображений? Так, це великий кобзар Тарас Григорович Шевченко. Він народився в селі Моринці, що на Черкащині, і все своє життя він проніс у серці любов до свого рідного краю, писав картини, присвячував вірші. У віршах він описував природу свого села. Тарас дуже любив свій сад за хатою, в якому батьки посадили багато дерев. І сьогодні ми з вами вивчимо вірш Тараса Шевченка "Садок вишневий коло хати", де він описує своє село та життя людей. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.